Всім привіт, з вами Gummer, і це перший погляд на State of Decay для П К. Граю я зараз на контролері DualShock три від PlayStation три, і я знаю, що це те ж саме, що на MacBook поставити Windows сім. Але вся справа в тому, що я не маю контролера від Xbox, а на клавіатурі грати це неможливо просто. Якщо у вас немає контролера, геймпада або чого-небудь типу того, ні в якому разі не купуйте і не качайте цю гру, ви її видалите відразу ж після увімкнення. Це вам так, дружня порада від Gummer. Навіть на контролері грати доволі важко, а на клавіатурі й миші поготів. Ну, вони там деяку оптимізацію зробили для клавіатури і мишки, але вона жахлива, справді. Хоча оптимізація для комп'ютера у типу графіки
You okay?
One of those psychos tried to bite me, but yeah.
та лагання і всякого типу того доволі непогана.
Yeah, I'm fine.
Мені картинка подобається, анімації непогані.
Well, we can't just stay out here in the open.
Все типу окей поки що.
That's for damn sure.
<laughs> Хоча я починав грати і в мене були тут такі
Ranger station?
Ranger station.
лаги з текстурками, ну але це лише пре-альфа,
Maybe we can find some... Hold up.
Shit, these guys look messed up too.
тобто так, попередня, попередня версія гри для Steam.
Yeah. Stay low and keep quiet.
І тому це не дивно, що вона так лагає.
Maybe we can get past them without being spotted.
І так, респект і уважуха, що навіть на попередній версії гра така красива. Так що давайте доб'ємо цих трьох зомбі. Так, мабуть, почати треба було, мабуть, з того, що це таке гра про зомбі. Е, чисто по DayZ, але офлайн. Синглплеєр. Ну, у вас тут теж компаньйони, які просто з вами вештаються і типу добивають зомбі за вами. <laughs> Це, по суті, все, що вони роблять. Ну, от бачите, щойно текстурка пролагала трохи. Таке буває. Це не біда.
Here, help me move this against the wall.
От, і знову, щойно у мене якийсь яскравий шолом з'явився.
We need to clear a space for the wounded.
<laughs> Так, ну давайте заходимо в хатинку. Подивимося, що вони від нас хочуть.
Man, can anybody tell me what the hell is going on?
What's going on is there's more of them up here than I expected. We need to sweep the rest of the cabins for survivors. But I've got injured people here I have to tend to.
Okay, we'll see what we can do.
We will?
I appreciate it. There's a water tower out back that has a good view of the campgrounds. Might be worth your while to climb up there and have a look around first. We've got some supplies in the locker over there. Take what you need and stay safe out there.
Оу, текстурка так пролагують, ніби ми щойно грибочку поїли. <laughs> Не знаю, ну не надто приємно. Так, візьмемо трошки різних ресурсів і йдемо на пошуки інших ресурсів. Так, що у нас тут? Ага, от waypoint. Ну, ходім. Так, чомусь перестрибнути я. А от можу вже. Так, чудово. Ну і обсліджуємо, мабуть, кожну хатинку по порядку. Але зомбаків тут капець. Ну, не знаю, по-моєму, туалет не надто потрібно досліджувати, там по логіці нічого б такого не мало бути корисно для нас. Зброя чудова просто, паличка. <laughs> Так, де наш компаньон вештається? Давай бий їх тут теж трохи.
Обіцяли розробники типу мультиплеєра додати, але щось поки що про це не видно. Схоже, поки що розробники таки трудяться лише над тим, аби портувати нормальну гру на П К. Нещодавно це був лише ексклюзив і лише для Xbox. Так. Хм. А от. Знайшов. Так, і паличка. Ні, як паличку вибрати? <laughs> Так, я схоже всі снеки зараз поїм. Ага, от. Вже знайшов, добре. Колись це було ексклюзивом для Xbox, а тепер це не ексклюзив, є для П К. Лаганий і мало оптимізований, я так тепер помічаю.
You want to know what worries me? They're setting up an infirmary in there. Like, why aren't they taking these people to a hospital or something?
Такого лагання текстур я давно не бачив.
I don't know, man. Whole situation's pretty messed up.
You think? What's next?
Ну так, молодець, бей, бей, бей.
Razor wire and guard towers?
That's not a bad idea, actually. We need to make things safer around here.
Люблю, коли з першого разу ми можемо таку башку. Опс, і нема. Ого, вони вікно вміють розбити, ти дивись на них. Взагалі обожнюю будь-які ігри про зомбі. От просто ігри про зомбі — це моя стихія і нічого з цим не зробиш. <laughs> До речі, вікно я теж можу прострибнути.
Not a bummer. All quiet here.
<laughs> Класно. Так, пошукаємо ресурси. І, до речі, до речі, до речі, можу зробити проходження цієї гри. Але це вже буде на трішки пізніших версіях, аби не було тих пролагувань текстурок. Ні, деякі плюси в тому є. Вау, сокирка. Ми, наприклад, бачимо усіх зомбі, які е, лізуть.
Nah.
Бо вони дуже сильно лагають. Ну, але це лише один плюс, я гадаю, без нього можна було обійтися. Бо картинка, ну, доволі фігово виглядає. <laughs> Так, ресурси тут не мають жодної якоїсь серійності. Ну, тобто я навіть не знаю, як це точніше сказати. Ну, тобто ніколи ви не знайдете те саме тут, якщо почнете нову гру. Тобто завжди ресурси унікальні і спавниться все рандомно. Тому що першого разу я тут знайшов мачете, тепер от сокирка. Ого, це що було? Пан зомбі? Так, давайте спробуємо сокирку. Так, як це? Ага. От. Куди нам треба? Ага, в цю хатку.
Well, today went downhill fast.
Зомбі є?
No shit.
Навіть зомбі нема?
Any chance we can just hole up here with the last of the tequila until this all blows over?
Somehow I doubt it.
Yeah, me too.
Incoming!
Так, вони типу йдуть. <laughs> Взагалі зомбі тут не така велика біда в цій грі. З ними дуже легко впоратися. І аби тебе вбили, тут ще й постаратися треба. Хоча коли їх орава велика, то це вже трохи стає важче. Та й не з першого то удару вони вбиваються, ті зомбаки. В цьому біда.
Okay, I think that's about all there is to find here.
Right. Let's get the hell back to the ranger station. Get out of here.
Так, нічогенько немає, нічогенько.
You hear that?
Gunshots. Yeah.
Ну, взагалі прикол був в тому, аби ми знайшли трохи, можливо, е- людей.
Guess we're not the only ones having a bad day.
Але і людей ми не знайшли, і ресурсів багато не знайшли. Шкода. Мабуть, всі виживші в нашій хатині. Коктейль Молотова? Ви серйозно? Ну, прикольно, прикольно.
All quiet here.
Так, місця, які ми можемо лутати, вони так світяться, і це трішки а, надає легкості цій грі. Так. Але лутання довге, але довге. Вау, рушниця! Та ви що? Клас. По-моєму, гарний початок. Так, що в нас тут? Отак, отак. Нічого, я теж так хочу. Взяв по вухах, вдарив і все, в нього голова відлетіла. <laughs> Скіл, йолки. Вау! <laughs> Це було шикарно, по-моєму. Просто професіоналізм. Так, тепер я бачу, вони від нас хочуть, аби ми на водонапірку залізли. Ну, гаразд, заліземо. Так, точно. Так, рушниця гарна знахідка на початок гри. Я наскільки читав про неї, тут важко знайти щось вогнепальне. Якщо знайдете, то це вже просто щастя більше не буває. <laughs> Так, окей. Класно, тачка. Так, магазинчик. Облутати треба буде. Так, campsite тут ми були, тут ми були. Так, це у нас там що? Теж будиночок. Це наш дім. Так, це ще один campsite, я так розумію. Так, це campsite. І це campsite. Ну, все типу.
Все, що ми мали знайти, ми все знайшли. І вау, у нас є рушниця, клас. Ну, але знаєте, не буду я поки що її використовувати, рушниця це таке на потім. Поки що візьму. Ага, тобто рушницею можна користуватися отак. А топориком отак. Ясно. Кльово. А що від нас тепер хочуть? Ага, ще один waypoint. Так, ну йдемо, йдемо. Так, ну те, що ми знайшли вогнепалку. Красота просто. Так, ще купа кемпсайтів. І автівка.
Well, so much for the annual fishing trip.
Автівка це кльово.
Yeah, I don't think I want to come back here. Like, ever.
So what do you think for next year? Canoeing in Georgia, caving in North Carolina, or camping in Crystal Lake?
Так, холодильничок. Ех, ну ті текстурки трішки нервують. Так, трохи їжі, класно. Цей би чувак теж <laughs> міг щось шукати, а то сидить наді мною і сидить. А револьвер? Йолки, мені щось викинути треба. Так, давайте цей більший ми викинемо. І отак, все, клас.
Nice.
Nice. Nice, це точно nice. Та хто стріляє?
Colton? Strand?
Whoa, listen, asshole! All right, we, we don't want any trouble.
Воу! Клас, але давайте не буду я витрачати набої. От ми і знайшли видно. Клас. Йолки, ти їх тут до курви мами. От для чого вогнепалка закінчилася у вас сила. А ви такі відходите собі взад і стріляєте.
Holy shit, are you okay?
You mean aside from being lost in the woods, attacked by psychopaths, and watching two of my best friends die? Yeah, I'm peachy.
Sorry I asked.
So, is it this bad everywhere?
Man, I hope not. We got some survivors back at the ranger station that seem to know what's going on, but we didn't have time for orientation.
Well then, let's get the hell back there. You wanna take point, or should I?
Так, ага. Point. Ясно. І треба буде облутати обов'язково автівку. Класно.
Where'd you come from, anyways?
Так, що у нас там?
Me and a couple guys from the unit came up here to do some deer hunting.
Йолка, як то меню відкривається?
You in the army? You don't miss much, do you?
А от, меню зброї, бачу.
Anyway, we were on our way back when these psychos rushed us out of goddamn nowhere.
Так, маємо шість набоїв для...
What happened?
для револьвера.
You see me?
Маємо великий рюкзак.
You see Colton or Strand? Do the math.
Коктейль Молотова. Ну, загалом ми доволі багато маємо. <laughs> Навіть самому дивно. Так, і треба буде, аби і він щось брав, а то ходить такий взагалі з покерфейсом, нічого не носить. Ну, все одно, що я. <laughs> Як так, це нормально? Ну, загалом, нашою основною задачею було знайти вижившого, ми вижившого знайшли. І крім того, ми знайшли і набої, і купу ще всякого класного. Так, вдала вилазка, це точно. Але автівка не завадить. Обов'язково треба буде зайти, подивитися, що це за автівочка така. І чи вона взагалі заводиться. Але це вже буде у наступному випуску, якщо він буде, якщо вам сподобається а, цей перший погляд, якщо до нього будуть гарні відгуки. І тоді я буду робити проходження, і вже на пізнішій версії я прикуплю ту гру в Steam. І будемо собі грати. Так, я знаю, дуже багато зараз дизлайків піде за оці от текстури. Але тут оцінка грі, геймплею, а не текстурам. Так що, по-моєму, це не така велика біда. Тим паче, що з текстурами все буде окей у наступних версіях, а от геймплей лишиться такий, як є, мабуть. І саме його я й хотів оглянути у цій серії. Так, довго бігати ми не можемо, як бачите, але можемо відразу щось похавати і можемо бігти далі. От Painkillers або Snacks. Так, бомбочка, Painkillers, Snacks. Загалом кльово. Такий собі виживастик. Я такі ігри дуже люблю.
What the hell?
I thought you said you had survivors holed up in here.
They were fine just a minute ago.
Well, obviously not anymore.
Guys, guys, come on. We gotta at least check the place. Somebody might have survived.
Нічого собі, нікого немає. Ну все загалом, закінчуємо на тому. Всім бувайте. І щасливо.